Поділитися мрією, так? Про що?
Я хочу поїхати у Францію.
І подивитися на Ейфелеву вежу? О, я вже собі уявляю, на підборах, по Мулен Руж, така красуня зі Старого Самбора. Ой, привіт, тебе як звати?
Частина.
Юстиночка, а про що ти мрієш?
Стати художницею.
Художницею? Ну дивися, у тебе є всі шанси розпочати сьогодні. Я ще раз наголошую, що там у нас є розмальовочки і можна помалювати. І ми твій малюночок передамо нашим військовим хлопцям. Знаєте що, я трошечки, дозвольте, я піду там далі. Дівчатка, привіт! А ви про щось мрієте?
Так.
Про що?
Поїхати в Іспанію.
Ой, Франція, Іспанія. Хто ще про що мріє?
Щоб тато завжди був вдома.
Я обіцяю, так буде. Сто відсотків зараз можеш помахати, передати йому привіт, а сонечко передасть йому десь там. Так, татусь, привіт тобі! Від всіх діточок. Так, козаче, здоров. Як звати?
Влад.
Владиславе, про що ти мрієш?
Щоб війна закінчилась, щоб все файно було. А як війна закінчиться, то кудись за кордон, на море.
О, ну супер, і ви на сто відсотків так. А чому ви, батьки, не плескаєте? Невже вам не подобаються наші дитячі мрії? Ми хочемо Францію, Іспанію, ми хочемо на море, за кордон, ми хочемо піднятись на Говерлу. А ще ми сто відсотків обіцяємо, що сьогодні буде безліч малюнків. Подивіться, вам вже розставили мольбертики, тож можна буде малювати. І ми обіцяємо, що ми ці малюночки передамо нашим хлопцям. А ми з вами готові розпочати уже з нашої вікторини. Я пропоную зараз вам зробити три кроки назад, так щоб всі мали рівні шанси, і відповідати на кілька моїх запитань.